Всім привіт! Сьогодні у нас продовження третя частина "Було і не було". Було у вас таке, коли цілий рік були нечемні, і Миколай забув про вас та не приніс подарунків? Було у вас таке, коли почали робити якусь роботу та не зробили до кінця? Було у вас таке, коли були опіки? Було у вас таке, коли тягнули когось за волосся? Було, Було у вас таке, коли мама сказала поприбирати у домі, а ви сказали, що не будете, і лишили так на цілий рік, а хата засмерділася, бо ніхто не прибирав? Було у вас таке, коли не вміли плавати і думали, що ніколи не навчитеся? Було у вас таке, коли робили інгаляції? Було у вас таке, коли кудись ішли і забули виключити світло у своїй кімнаті? Було у вас таке, коли забули взяти щоденник до школи? Було у вас таке, коли каталися на мотоциклі? Було у вас таке, коли вам робили аналіз крові або вени? Дякую всім за перегляд. От і скінчився, скінчилися наші запитання. Е, якщо вам було цікаво, якщо під тим відео набереться тисячу лайків, пишіть свої ідеї <clears throat> е, для четвертого, для четвертої частини. Якщо ви хочете четвертої частини, пишіть нам в коментарях, і ми обов'язково для вас знімемо. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, і ми будемо дуже раді. Всім до нових зустрічей. Па-па!